Доброго дня, шановні студенти та викладачі. Я студент групи П К тридцять один Дубик Андрій, і я хотів би захистити свій курсовий проект на тему розробка системи управління базою даних книгарні. Метою мого проекту є сама розробка програми, спрощення для користувачів інтерфейсу та полегшення з нею роботи. На самій програмі є сім форм і одна форма, яка підключає саму базу даних. На першій формі розміщені шість кнопок, які посилаються на інші форми, на які вже розміщені таблиці. Дозвольте продемонструвати програму. Як ви бачите, тут розміщені шість кнопок, які посилаються на форми, на які знаходяться таблиці. Також є лейбли, які відображають назву бази даних та вибір таблиць. Наприклад, виберемо штатні працівники. На даній формі розміщена таблиця Navigator, який допомагає нам переходити по таблиці на різні рядки. Також у нас є кнопки сортування, наприклад, за прізвищем. Також є едіти, в яких відображаються дані з таблиць, та можна їх змінювати. Наприклад, номер запису, і їх додати та оновлювати. Також можна переміститися на якусь іншу таблицю. В ній також є сортування, едіти, в яких відображаються дані з рядків, і можна так само їх змінювати. Це повторюється на усіх таблицях. Ну, на цьому у мене все. Дякую за увагу.